Йти за своєю мрією.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні наша команда MIXBOOM у місті Вінниця.
Тут ми зустрічаємось із маленькою гарненькою дівчинкою, яка, не дивлячись на свій вік, здобула вже чимало титулів та перемог.
Вона розповість нам про своє зіркове дитинство та пригоди.
А можливо, продемонструє щось цікаве.
Знайомтесь, Міні-міс 2015, учасниця телевізійних проєктів, модних показів відомих модельєрів та дизайнерів.
Дар'я Журбенко.
Привіт, Даша!
Привіт!
Даша, розповіси, будь ласка, от тебе стільки титулів. Е, Ти відчуваєш себе справжньою зіркою?
Ні, я як звичайна дитина ходжу до школи, займаюсь художньою гімнастикою та вокалом та вчуся англійської мови.
Е, насправді я впевнена, що у тебе дуже складний графік життя. Розкажи, хто тобі допомагає слідкувати та встигати всюди вчасно.
Мені допомагають мої батьки.
Розповіси, будь ласка, про свої заняття, які ти не припиняєш і влітку.
Я не припиняю займатися художньою гімнастикою та вокалом.
Хай летить понад соборною над лугом з бризками фонтанів. Хай вона всім добрим людям передасть привіт. Розповість, як ми пишаємося тим, що ми є вінничани, ми вінничани, сяй, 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 і хай очі всміхаються, і руки вгору здіймаються, і мрії збуваються. Сяй, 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 і хай від кожного промінця сяй вогнена Вінниця, усміхнена Вінниця.
Сяй, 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 моя Вінниця, сяй, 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 моя Вінниця, сяй, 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 моя Вінниця.
Дашо, ось ти маєш стільки нагород. Розповіси про найяскравіші.
В мене є три найяскравіші титули: Міні міс Вінниця, Міні міс Україна та Міні міс світу 2015.
Я знаю, що ти брала участь у міжнародному проєкті Хоп Нідерланд Хоп. Розкажи, яка саме твоя роль була в цьому проєкті, які враження після?
В цей проект відібрали 10 найталановитіших дітей України. І наша мета була е, така, щоб ми показали своїм прикладом те, що в Україні є також багато талановитих дітей.
Як ти відпочиваєш е, і який саме відпочинок тобі до душі пасивний чи активний?
Я люблю відпочинок активний, тому що я люблю кататися на лижах та люблю їздити на природу та пізнавати там щось нове та цікаве.
Я впевнена, що як і всі творчі люди, ти, мабуть, мрієш. Розкажи нам, будь ласка, про свої мрії та ким ти плануєш стати у дорослому житті.
Я ще не визначилась із моєю майбутньою професією, але я люблю вишивати, малювати та фотографувати.
Побажай щось своїм шанувальникам та майбутнім колегам.
Дівчатка, я бажаю вам успіху, вірити в свої сили, йти за своєю мрією, бути щирими та дружелюбними.
Дякуємо тобі за інтерв'ю. Ми бажаємо тобі багато цікавих ролей, успіху у всіх додаткових заняттях та творчого натхнення.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую, до побачення.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічі!
Пока!